Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас стартує нова подія в літачках. Вона зовсім така незначна, але тим не менше, якщо у вас є певна кількість часу, можете взяти в ній участь. Завдання не складні. Вона приурочена до Хеллоуіну, стартує з 31 жовтня 7 години і буде тривати до 3 листопада, також до 7 години. Загалом, що ми можемо отримати? Ну, давайте по завданнях. Буде X3 досвіду за першу перемогу, знижки 50% на різні набори, камуфляжі і таке інше. По завданнях. Бойове завдання, наприклад, заробити 7000 персональних очок в переможному бою. Будете отримувати по 50% до бойового досвіду. По основних завданнях. Це, наприклад, знищити 30 повітряних цілей за будь-яку кількість боїв. Ви отримуєте один звичайний трофей. Далі по нагородах переглянемо. Далі. Наступне завдання. Заробити 50 тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Виконується на важких винищувачах. Тобто тут у нас прописано умови, на яких саме виконується типах техніки. От на це доволі важливо звертати увагу. Потім третє завдання, наприклад, знищити 30 наземних об'єктів за будь-яку кількість боїв. Один раз на обліковий запис. Так, я тут не бачу якихось обмежень. Скоріше за все, можна просто буде виконувати на бомбардувальниках. Це доволі легко зробити. Так, знищити 20 бомбардувальників ударної ланки за будь-яку кількість боїв. Знову ж таки, один раз на обліковий запис. По обмеженнях також не бачу якихось серйозних. Ну і основне завдання — це те, що виконати бойові завдання попередні, і відповідно таким чином ви отримаєте ще додатково два простих трофеї і один унікальний трофей. Стосовно самої події, можна просто зайти в лаунчер і тут переглянути. Наскільки можу бачити, тут по рівнях якихось обмежень немає. Є тільки по от видах на винищувачах, на важких винищувачах. І от, власне, інші завдання без якихось обмежень по рівнях. Це доволі непогано. Загалом, стосовно даної події, по коробочках. Коробочки у нас звичайні, можна отримати, вони найбільш бомжацькі. Так, скільки їх там можна, давайте. 1, 2, 3, 4 бомжацькі коробки. Найбільше, що ми зможемо з них отримати, це прем-аккаунт, але думаю, зараз те, що вийшов WOT 2.0, прем-аккаунту у всіх вистачає. Потім, найбільш жирний — це у нас вільний досвід. До 5000 одиниць можна з них отримати. Але при цьому у нас буде можливість отримати дві отакі от коробочки, з них вже випадає як і золото може випасти, так може випасти і вільний досвід до 25 тисяч.
Ну, в принципі, якщо випаде комусь, це доволі таки непогано. Також дні према, слоти в ангарі, ну і обладнання для літачків. Тут доволі багато. Ну і одна коробочка, це, звичайно, всім відомо, унікальна, їх також дають на вихідні дні. Тут вже випадає і премтехніка, і золото до 10 тисяч може випасти. Ну і так само вільний досвід до 25. Премдні, в принципі, так само. От, обладнання для літачків і таке інше, та резерви. Отже, друзі, пишіть, що ви думаєте про дану подію. В принципі, завдання не надто складні, але сказати, чи варто їх виконувати, доволі важко. Я, напевно, не буду виконувати, тому що банально в мене немає часу на їх виконання. Однак подивимося по ситуації. В принципі, за декілька днів, можливо, я і зможу це зробити. Загалом, пишіть, будь ласка, в коментарі, чи варто проходити, на вашу думку. Дякую вам за перегляд і бувайте!